Грошову винагороду отримали вихованці закладів позашкільної освіти Черкас, переможці міжнародних та всеукраїнських змагань і конкурсів. Сертифікати вручили і педагогам, які підготували цих переможців.
Наше завдання наших хлопців максимально наближувати перемогу на фронті, на передовій лінії, а нам в тилу робити все для цього можливе і неможливе. Ви знаєте, і це все потрібно робити задля таких дітей, які виступали на цій сцені. Задля цих дітей, які приносять найвищі нагороди і прославляють наше місто Черкаси.
Відзнаки отримали двадцять вихованців танцювальних колективів, ізостудії, юні майстри хендмейду, співаки, актори та сім наставників. Програма стипендіальної підтримки талановитих учнів цьогоріч з'явилася вперше за ініціативи міського голови Анатолія Бондаренка.
Мені надзвичайно приємно, що наше позашкілля, воно багато років вже прославляє наше місто, здобуває найкращі, найвищі нагороди. І мені приємно, що в цьому році вперше за ініціативи Анатолія Васильовича Бондаренка з'явилася така програма стипендіальної підтримки учнів. Ми сподіваємося, що вона буде вас і стимулювати, і підтримувати, і буде гарним заохоченням. І, звичайно, ми будемо старатися, щоб стипендій ставало все більше, а з вас все більше і більше нагород.